Вас вітає Великоандрусівська сільська рада. І знову у програмі «Зворотній зв'язок». Що є осередком культурного життя будь-якого села? Звичайно, це сільський клуб. І сьогодні ми в одному найактивнішому сільському клубі нашої громади, у Нагірнянському сільському клубі, який очолює чарівний директор Валентина Стеценко. Доброго дня, пані Валентина. Дуже у вас чудово, красиво. Це ви все робили?
Так, разом із своєю помічницею Юлією.
Як давно ви працюєте директором сільського клубу?
Директором сільського клубу я працюю третій рік, але з дев'яносто п'ятого року я спільно працювала із закладом культури, так як у цьому закладі мій чоловік довгий час з вісімдесят третього року працював. І ми бібліотечну і клубну роботу робили спільно.
То ви вже маєте деякий досвід у цій, у цій сфері, так?
Да, да, да.
Скільки в клубі займається людей на даний час?
Якщо говорити про штатну одиницю, то працюю на платній основі я одна. Якщо ми будемо говорити на громадських засадах, то у нас є творчі колективи, серед них це художнє читання, декламатор, гурток хореографічний, світ танцю, і у ньому налічується чотирнадцять чоловік, а у художньому читанні десять. І є любительське об'єднання «Вмілі ручки», там також чотирнадцять чоловік.
Це все мешканці вашого села, так я розумію?
Так, це все мешканці нашого села.
А велике село взагалі?
Село наше невелике, у ньому мешкає більше перевага людей похилого віку. Ну, разом із тим у нас є більше двадцяти чоловік діток, які відвідують даний заклад, беруть активну участь у різних заходах.
Чи ви знаєте, яка кількість мешканців у вашому селі взагалі?
Е, так, знаю, за досвіду виборчого процесу по списку виборців, людей, які постійно віддають свої голоса, це було двісті шістдесят вісім людей, а ті люди, які фактично проживають у нашому селі, це десь близько двохсот чоловік.
І десь тридцять-сорок займається у гуртках у вашому клубі.
Да, дітки двадцять чоловік це е, беруть активну участь постійно у різних заходах, і з них їхні батьки.
Це майже двадцять відсотків від загальної кількості мешканців. Це дуже добра цифра. Це ваша заслуга.
Ну, якщо покласти руку на серце, то, звичайно, що ні. Тому що, як кажуть, один у полі не воїн. І як би ти не намагався зробити гарний сценарій, чи то оформити приміщення для проведення різного дозвіллевого заходу, то це воно було б не варте, тому це заслуга наша спільна.
Але ж хтось має людей зібрати, покликати?
Ну, ну, звичайно, це, звичайно, це роблю я. Я намагаюся їх всіх зібрати, всіх зрозуміти і не втратити ні одного активіста, тому що село, ще раз наголошую, маленьке, і для мене кожна дитина, кожна людина – це велике значення у моїй роботі.
Тобто вся організаційна робота, вона на, на вас, так?
Да, лягає, да, вона лягає на мене.
То, судячи з того, що ми казали раніше, то ви добре справляєтесь.
Да, ну, дякую, намагаюся.
А скажіть, будь ласка, а у чому ви знаходите своє натхнення?
Як сказав де Бальзак, що натхнення, воно найкраще буде тоді, коли ти його йдеш до нього. І повірте мені, що натхнення завжди у душі воно є. І мені здається, що своїм натхненням я втомила вже і всю свою родину. Тому що ти приходиш, ти щось вже в тебе на роботі появилося нове, і ти розумієш, що його треба зробити, чи ту ту фотозону, чи знову ж таки якусь гарну квітку вирізати із фоамірана. І ти приходиш додому і починаєш розказувати, що потрібно тобі завтра на захід, умовно. І, е, знаєте, як би там не скрі... ну, як би там не тяжко було після робочий час, але сім'я ніколи не відмовляється мені в цьому допомогти. Син вирізає якісь фотозони, чоловік якусь картину малює, невістка робить якогось там гномика. Ну, так якось ми спільно до цього підходимо.
Тобто ваша родина вас і надихає в цілому, так?
Да, да.
Чи вважаєте ви себе творчою особистістю?
Ну, ви знаєте, на мою думку, так. Тому що, ну, не було б творчості, не було б досягнень. І якби, ви знаєте, мені от прийшло на думку дві тисячі п'ятий рік, коли ми в робочу обстановку поїхали у місто Світловодськ в районну адміністрацію. І я своїми власними очима побачила, що на карті Світловодського району село Нагірне у зоні відмирання зазначено. Повірте мені, я навіть і забула, з чим я туди і приїхала. Коли повернулася додому, а до цього ми завжди працювали в напрямку відродження культурної спадщини <clears throat> і традицій рідного села. І я почала думати, що щось потрібно робити, цього мало. А як в житті кажуть, мир не без добрих людей. І на шляху, дякувати Богу, траплялися люди, які тебе розуміли і тобі допомагали. І тут якраз онлайн е, кращі села України. Подаються світлини із села, і ми отримуємо відповідь, диплом, він сьогодні тут є у нас, і село Нагірне увійшло у десятку кращих сіл України.
Далі, знову ж таки, дивлюся віртуальні подорожі. Ну і чому б не взяти участь? Але ж сіла і думаю, подождіть, ну для того, щоб узяти, надо ж, надо взяти місце, значить, щось треба цікаве туди ну, долучити. І мені приходить на думку портрет Шевченка. Саме цей портрет із Старого Новогеоргіївська. Це в п'ятдесят дев'ятому році він вишитий на полотні. Мені його подарувала нині покійна, її немає, Євдокія Шликова. І він у мене, цей портрет, сів у бібліотеці. Приходжу додому і кажу, так, творчістю займаємося всі. Нам потрібні світлини, ми будемо скидувати віртуальну подорож. Ви знаєте, ми, це двохсотріччя Шевченка було, було чотири номінації. І ми взяли номінацію «Сім'я і Шевченко», так як сім'я наша. Ми презентували цей портрет, я описала його, як, яким чином він попав мені у бібліотеку на той час. І ми зайняли в Україні перше місце в номінації «Сім'я і Шевченко». За що ми отримали підписку в журнал «Однокласник». Ми отримали для всіх діток подарунки, ну, флешки там різні. Да, це було дуже приємно.
Пані Валентина, розкажіть, будь ласка, про самий яскравий номер чи постанову якусь, чи сценку, яку ви робили тут у клубі.
Давайте, що краще люблять діти? Діти люблять різдвяно-новорічні заходи. Ви знаєте, у нас вже є традицією. Ми вперше святкували на живому транспорті новорічні різдвяні свята, флешмоби проводили, по селу їздили. І запам'ятався такий момент, дуже багато снігу випало. Зранку не було його, а потім на вечір діти раді були. І приїхав е, дідусь Петро, так дітки його називають, він проживає у нас у громаді, Петро Дем'янчук. І е, він приїхав на санках, снігу в коліно було. І ми всі ряжені ж їдемо по селу, привітаємо людей. І ми загубили один персонаж із санків. Снігу багато, діти викотилися в снігу, діти дуже були раді. І навіть на наступний день мені телефонують і кажуть: Валер'яна, а ми сьогодні ще будемо їздити? Ну, от такі моменти. Ми також е, дуже подобається дітям різдвяні, я вже сказала, свята. Окрім того, у нас є ще макаронна вечірка. Це двадцять п'яте вересня.
Ми проводимо тут, варимо вермишелі, різні сорти. Ми...
Я щось таке бачив у вас на сторінці.
Було, на сторінці було, да. Це вже як традиція. Тому вони тут самі крутять, домашню лапшу роблять, ми тут його варимо, все. Їм це дуже подобається. Вони вже наші навіть і кажуть, а свято картоплі є? Я кажу, і картопля є. От, тому День смайлика, дев'ятнадцяте вересня. Ну, ви знаєте, це дуже таке чудове свято, воно наскільки яскраве, діти його також люблять. Не можу, наприклад, згадати про те, що ми у цьому році, чотирнадцятого лютого, будемо святкувати вперше день народження нашого інтернету на, на День Валентинки. Ми його так і назвали – Валентинка. Дякуємо Рикову Руслану за те, що він нам допоміг і провів мережу інтернет. Він сам із міста Кременчук. Ну, як я вже вам сказала, що мир не без добрих людей. Тому ми працюємо в напрямку, ну, впровадження інновацій різних. То у дітей є інтернет, і ми будемо його на День Святого Валентина, звісно, день народження, день народження святкувати, день народження.
Використовувати. А, святкувати день народження, так?
Е, Івана Купала це як в межах, а це як і за межами. От. Ви знаєте, дуже чудове свято. Це також є традицією. В цьому році, в минулому році ми його не святкували, бо були обмеження в зв'язку з військовим станом. Але на нього всі чекали, і я сподіваюся, що дасть Бог, ми це свято будемо проводити. Тому на березі річки Дніпро це, це просто неперевершено. Дітям також, і не тільки дітям, і усій громаді це дуже подобається. Проводили заходи також і е, до водохреща. Ну, ми розуміємо, що такі заходи потребують багато залучення різних служб, тому та і категорія вже не та віку, а з дітьми це проводить.
Цього року, мабуть, вже не буде, так?
Ну, планую не на березі Дніпра, а планую у межах клубу, запросимо сюди священика, щоб почитав.
Якесь дійство все-таки буде, так?
Да, да.
Є якісь ідеї, проте немає можливості.
Знаєте, ідей дуже багато. Але я сподіваюся, що якщо сьогодні немає можливості, то вони завтра обов'язково будуть. Тому що я маю наполегливий характер, якщо я собі запланувала, дорогою ціною, але я все одно прийду до цього. Дивіться, як у мого чоловіка дуже багато надбань, ну, цих світлин, фотографій від Новогеоргіївська. І ми працювали, разом збирали, ну, ми жили цим. Тому, як саме Нагірне, це частинка старого Новогеоргіївська. І я б дуже хотіла, щоб у нас був маленька музейна кімната.
Тут у клубі.
У нас тут є ще приміщення трошки шкільне, і воно, ну, не використовується.
Угу.
І дуже б хотілося, щоб там була музейна кімната, саме про Новогеоргіївську. У нас є музей, прекрасні, чудові колеги там працюють, але хотілося б, щоб саме це було у цьому селі, де є історія. Також дуже б хотілося, щоб у центрі села була маленька, ну, може це і алея, може це пам'ятний знак ста, ну, Новогеоргіївську, от, який затоплений Кременчуцьким водосховищем у п'ятдесят дев'ятому році.
Це село, яке існувало тут раніше, але залишок
Це, це залишок. Це, це залишок старого Новогеоргіївська. От.
такої.
Да, це є велика історія. Тому б хотілося, щоб дійсно, да, щоб дійсно історія, вона залишилася історією.
Увіковічити цю пам'ятку.
Ну, окрім того, ще б дуже, ну, хотілося дуже багато і, і хочеться. Маленький би, хоча б якийсь фітнес-кабінет, хотілося б якийсь тренажерний зал. І цього хочу не тільки я, а хоче і громада, і великі, і малі.
З якими проблемами зараз стикаєтесь як директор клубу?
Ви знаєте, проблем в роботі дуже багато. Коли ти працюєш, ти розумієш, що, ну, стикаєшся з труднощами. Але разом із тим хотілося б більше фінансування щодо проведення різних заходів, щоб все-таки заклади культури вони фінансувалися. Ну, вони фінансуються, але ну, дуже таки мало для цього. Тому є гуртки, вони працюють. Для того, щоб зробити чи зліпити, туди потрібен якийсь матеріал додатковий, чи то ленти, чи то е, клей. Якщо стосується господарської діяльності, то одній людині дуже тяжко, це правда. Тому що в зимній час сніг відкидать, дрова нарубать, плиту розтопить, сценарій підготовить, заходи провести. В літній час, знову ж таки, там трава, от, хочеться завжди брати участь постійно у, у дні довкілля. Тому, ну, то ми вже якби колективно беремо, а от що стосується одні, ну, закладу по господарській діяльності, то, звісно, труднощі є.
Так, але маю зауважити, що це питання потрібно було б взяти нашим депутатам на замітку. Я вважаю, що нам потрібно взяти, наприклад, європейський досвід, де ось такі організації, як на кшталт наших клубів і так далі, вони фінансуються, фінансуються інвесторами, а інвесторів вже залучає безпосередньо, безпосередньо громада. То це повинні робити ближче, я думаю, наші депутати.
Як ви вважаєте?
Ну, е, ну,
Залучати інвесторів, може, якісь шукати кошти, бо це, це ж культурна спадщина.
ви знаєте, я не розраховую, я погоджуюсь в якійсь мірі, але не розраховую на депутата, що він сяде і буде це робити. Я так думаю, що потрібно розраховувати більше на себе і дійсно інвестора. Для цього потрібно готувати проекти. От, але ж знову таки, в мене була така думка, знаєте, з приводу тому, що Нагірне туристичне місце. Насправді тут можна зробити центр розвитку культури і туризму. Ну, але ж це нужно готувати проекти, ну, задуми були, ну, звісно, треба сідати, працювати над цим і досягати мети. Навіть маленькі ті платні послуги. Працюю зараз над ксероксом. От, якщо навіть, я не кажу, що я на ньому зароблю, ну, коли в мене будуть платні послуги від односельчан, я можу собі купити той же фоаміран там, чи то якісь ті ножниці, чи, ну, либо що.
Mm. Ну, якийсь інвентар, може, і канцелярію для, для самого клубу.
Для, на потреби, на потреби, да, да, на потреби, да, того ж самого кружка.
Так, це дуже добра ідея. Як часто ви працюєте понаднормово?
Ви знаєте, може, це для когось буде смішно, але постійно. Але постійно. Ми ж працюємо в межах і за межами. Як на мене особисто, я на роботу приходжу не відсижувати вісім годин, а все-таки дійсно хочеться зробити, щоб було і приємно не тільки тобі, а і людям, які проживають у твоєму селі. Щоб порадувати, щоб людей, люди могли відрізнити будні від свят.
Так, бо творча людина, вона при, при, <laughs> так, вона приходить творить.
І вона не може сидіти на місці. <laughs> Да, да. Тому ті, всі ті натхнення, які приходять, і ти бачиш, що ти для проведення заходу тобі необхідно там зробити те, чи там привнести, чи купити щось, то треба відлучатися. Я хочу сказати, дякуємо Наталії Павлівні Водяній. Вона в нас як, не тільки як керівник, а і як друга мати. Вона дійсно розуміє, вона йде на зустріч. Я особисто повідомляю її за кожні п'ятнадцять своїх хвилин.
От ви казали, що хочете до клубу якийсь там ксерокс, і з цього приводу питання. Як ви взагалі хочете модернізувати ваш клуб? Чи є якісь ідеї по модернізації, можливо, гаджетизації цього?
Ой, по модернізації закладу, да, у нас наче багато вже зібралося актива у клубі. І все-таки у нас приміщення маленьке, як ви самі це бачите. І хотілося б, звісно, щоб його трошки і розширили. Далі.
Є початок літньої сцени. Також ми її почали своїми силами будувати, а тепер, звісно, треба знайти спонсора, щоб це все закінчити.
Угу.
Тому ми літом проводимо вечори відпочинків, і у нас там на площадці стіл здоровий стоїть. Ми хотіли, щоб саме і цю сцену літню трошки накрити верху. Ну, такі, такі є задуми.
Пані Валентина, чи маєте ви бажання? Чи може вітання якесь для мешканців громади, чи особисто нагірнян? От, завершити інтерв'ю якимось побажанням, привітанням.
Ви знаєте, є бажання, і закінчився дві тисячі двадцять другий рік. Ми перейшли у дві тисячі двадцять третій, який називається Роком перемоги. Я маю на увазі і для Збройних сил, і для нас особисто всіх людей, і для самого сільського голови. Тому що дуже важливо у громаді, коли ми приймаємо бюджет, ми його затвердили. І саме важливіше, коли його виконують. Ми прийняли і ми його виконали. А це говорить про те, що керують нами справжні керівники, які дійсно поведуть свою громаду у краще майбутнє, у краще життя.
Професіонал.
Да, що це є професіонали своєї справи. Я хочу побажати Збройним силам України великої витримки, перемоги їм і нам, великих натхнень і сили для того, щоб здолати ворога. Сили нам усім, здоров'я, терпіння і Божого благословіння кожній родині, у кожну хату. І вам, пане Сергію, я хочу подякувати за нашу зустріч, за нашу уже таку близьку, близьку знайомство.
Дякую вам.
Хочу привітати вас також із Різдвяним святом, сьогодні вечеря свята, і сказати вам, все буде Україна, і подарувати вам отак, отакий подаруночок маленький.
Дуже дякую, дуже приємно, неочікувано.
А також я хочу подякувати своїм нагірнянцям великої, великого терпіння, сили, волі. Приходьте до сільського клубу, у кого на душі важко. Я завжди знайду, чим вас зігріть, порадить і допомогти.
Дякую вам за інтерв'ю. Було дуже приємно, у вас дуже затишно. Дуже добре, дякую. На все добре.